Перший караван суден з українським збіжжям вирушив зранку з порту Чорноморськ. Три судна везуть 57 тисяч тонн української кукурудзи. Направляються до Туреччини, Великої Британії та Ірландії, повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Він висловив сподівання, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини працюватимуть і надалі, а експорт продовольства з наших портів буде стабільним і прогнозованим для усіх учасників ринку. Адже це треба не тільки українській економіці, а й світові. Дослівно, чим швидше ми зуміємо вивести 20 мільйонів тонн торішнього врожаю та розпочати експорт нового, тим швидше покращиться продовольча ситуація в світі. Нагадаю, 1 серпня відновлено експорт українського зерна з Одеського порту вийшло під прапором Сьєрра-Леоне судно, що зараз прямує до ліванського порту Триполі. А тим часом жнива 2022 тривають, повідомили у Міністерстві агрополітики. Українські аграрії вже зібрали новий врожай зернових та зернобобових культур на площі майже 5 мільйонів гектарів, а це понад 40% від загалу. Намолочено вже 17,5 мільйонів тонн зерна. На Одещині і Миколаївщині вже майже повністю закінчили збирати пшеницю.